Вітаю всіх із магазину Сільпо. Коротенький огляд акцій, які будуть діяти по 26 листопада, включно у всіх магазинах Сільпо по Україні у відділі фрукти. 34,90 ось таке яблуко сорту Джана Голд. Знижка на нього 30%. Далі йде ківі кошик 80 гривень за кілограм. Саме треба брати кошик. Також авокадо стиглий Хас. От стиглий авокадо 44,99 замість 60 і мандарин. Я вже робила окремий огляд. Зараз його ціна 49,99 замість 59,99. Сорт називається Сацума. Дуже смачний мандарин. Вчора всі написали в коментарях, що він смачний. Сама брала собі, мені сподобався. Він іде такий м'якенький, всередині дуже соковитий, не солодкий і не кисло-солодкий, скажімо так, не супер солодкий. Але мені сподобалось на 40 гривень. Я вчора в мене вийшло 8 штук такого великого мандарину. Він легенький, в нього немає цієї кожури, знаєте, твердої. От легенькі мандарини і саме соковиті, дуже смачні. Прям гори цих мандарин в декількох містах. І тут є позначка, що це рожева п'ятниця у них зараз іде, мінус 21% знижки на оці гарненькі мандарини.